Так, сьогодні команда з Тернополя показала дуже бойові свої качества, тому я вважаю, що ми не награли на перемогу, тому що треба забивати на один м'яч більше, ніж команда суперника, тому рахунок 0-0. А чи справедливо? Я думаю, вважаю, що так. Ну, перший тайм так показав те, що вони дуже заряджені і десь грали за межами правил, то тільки рефері зміг трошки вгомонити. І ми в другому таймі зібралися і показали, що ми не гірші. І просто ми <laughs> з перших хвилин не очікували такої сильної боротьби. Команда оборонялася майже всією командою, і в нас були моменти в другому таймі, але ми їх не використали. Тому тут казати, що чогось бракувало. Бракувало голу, який ми не забили.
Та бойова гра, так, і в Ниви були моменти, і у нас були добрі моменти, могли забивати. Ми граємо тільки на перемогу, але я думаю, по сьогоднішній грі нічия така буде закономірний результат. В першому таймі трохи була рівна гра, можна сказати, даже Нива трошки мала більше моментів, я вважаю, але в другому таймі ми вийшли, зібралися та показали добру гру, вважаю. Було багато моментів, але щось не вистачило реалізації, напевно, нам. Але нічого, будемо в наступних іграх здобувати перемоги. На кожного суперника налаштовуємося рівно, та у нас тільки одна ціль – перемагати в кожній грі та займати перше місце.